Які ці гарні, не нервуйтеся. Оксана, все буде добре, де страховка є?
У мене є страховка. А зараз куди?
Да, давай. Зараз ми сідаємо, Оксан. Хтось розвалив горшок. Ну як ти його? Ти його вже не пересадиш.
Ну так купить, може, зі скидкою продадуть.
Його треба було б заклеїти.
А чого його не пересадиш? Такий, а тут кафешка з квітками. Прикольно.
Я в шокі. Заправка цікава. Скільки квіток, я в шокі.
Да, це ж продавати. Я йому сказала вже.
Да.
Мало погаріч, да. Є.
Ти вже подивилася? Трошки поотдихаємо, то прийдеться йти на роботу.
Оксана, на кожний товар свій, Валя, на кожен товар свій покупець.
Це ти мене втішуєш?
Так, що може.